Розпочинаємо урочистий концерт з нагоди відзначення 70-ї річниці визволення України та 71-ї річниці звільнення Києва від фашистських загарбників. На сцені студенти драматичного театру «Голос» Молодіжного центру культурно-естетичного виховання університету. Керівник, режисер-постановник Оксана Русіна. Ваші оплески.
Синку, синку мій, синочку, Боже мій, Боже, батька забрали і тебе віддаю. Проклята війна, проклята, ненавиджу. Ой, Господи, як я тебе гледіла, як пестила. Горе та й годі. Синочку, ти пробач маму. Іди, іди, захищай свою сестру, захищай всіх дітей, всіх старих і немічних, захищай всіх матерів. Тільки повертайся живий. Чуєш? Чого ж ти мовчиш?
Братику, рідний, повертайся живий. Чуєш? А пам'ятаєш, як ти мене катав на конику, а Сірка як напоїв батьківською наливкою, а він потім кур потоптав. А татусь тебе поставив на гречку, а я з тобою стала. Пам'ятаєш, як я в річці тонула, а ти мене врятував? Братику, братику, любий, чого ж ти все мовчиш?
Я там поклала тобі дві чисті сорочки, шість сірників, а Василь тобі табаку справив, так ось передав. Тітка Присина казала, що буде хлопчик. Я його назвав твоїм іменем. Павлом, чуєш? А чого ж ти мовчиш?
Чоловік мій рідний, який ти в мене? Такий, немов вперше тебе побачила, бо все діти, діти, так ми з тобою і не нажилися. От хату збудували, думкою багатіли, зараз поживемо, діток на двір, а самі. Я ж тебе, любчику, і не налюбила. То чого ж ти все мовчиш?
Я так боялась, що не встигну, не побачу тебе. А Ганька кричить з того берега, того Бориса призвали. Боялась, не встигну. От сорочку тобі вишила, думала, на весілля одінеш. Не встигли побратись. Я теж на фронт піду. Батьки не пускають, а я піду. Там і весілля справим. Чуєш? Та чому ж ти мовчиш?
Ах, війна, що зробила ти підла, спорожніли всі наші двори, наші хлопці стали дорослі, посивіли вони до пори. Не ховайтесь і будьте високими, не жалкуйте ні куль, ні гранат. До побачення. Хлопчики, хлопчики, повертайтесь, будь ласка, назад.
Темряви немає, є відсутність світла. Темряви немає, є відсутність світла. Темряви немає, є лише відсутність світла.
Академічний ансамбль пісні і танцю Державної прикордонної служби України. Ваші оплески.
Доброго дня вам, дорогі і поважні гості.
Доброго дня, мужні і поважні наші ветерани. Хай Господь благословить вас довголіттям, любов'ю дітей, онуків, правнуків.
Рівно 70 років відділяє нас від визначної події ХХ століття – визволення України від німецько-фашистських загарбників.
Тож сьогодні нам належить велика честь вітати всіх тих, хто самовіддано зустрів ворога на нашій рідній землі, зумів дати достойну відсіч і вкрив себе невмирущою славою. Чим далі в час минулий,